Народ є джерелом влади, тож має повне право знати, що відбувається у владних кабінетах. Про це говорили на круглому столі за участі представників облдержадміністрації, управління юстиції та громадськості. Напередодні річниці Конституції України учасники засідання наголосили: право на доступ до інформації та право брати участь в управлінні державою гарантовані українцям основним законом. Своєрідним містком між чиновниками та народом є громадські ради.
Важливо, щоб громадська рада усвідомила, що головне зараз всім е, м, органам влади, зокрема і виконавчим органам влади, м, не тільки контролювати, а дати можливість зробити якісні зміни, е, можливість, знаєте, на- зробити певні напрацювання.
Говорили на засіданні круглого столу і про важливість правильної підготовки державних службовців. Управлінці мають не лише виконувати свої прямі обов'язки, а й мати контакти з громадянами. Начальник обласного управління держслужби Олександр Черчатий підкреслив, для цього потрібне ефективне поєднання молодих і досвідчених кадрів. Поки що, додає він, цьому заважає ряд проблем.
Це і заполітизованість державної служби, це і плинність кадрів серйозна, яку ми спостерігаємо з року в рік, це і відсутність стимулювання для підвищення кваліфікаційного зросту, кар'єрного росту, професійного і так далі.
Учасники зустрічі говорили і про впровадження змін до Конституції, зокрема щодо децентралізації влади в Україні.